Всім привіт! З вами DEFX, і сьогодні хочу зробити обзор моїх машин мільйонників. Так сказати, машин, які дорожчі за мільйон, ну і мільйон коштують. Значить, почнемо ми з машини. Зараз. Почнемо ми з ось цієї машини. Ford Mustang дрифтовий за 4,5 мільйона доларів. Де я його взяв? Недавно купив в Limit Store. У мене тоді був новий аккаунт, і я його зразу купив. Ну, ця машина тільки для запеклих дрифтерів. Хто вміє дрифтити добре, тому вона подобається. Мені дуже подобається. Її можна красити половину так, половину інший колір, і я поставив собі спойлер. Зрозуміло? 4,5 мільйона, 320 їде. Я її не прокачував. 7,5 управляємість. Ну, Toyota Supra. Далі машина Torino. Вона недавнього аккаунту, вона дуже красива машина. Дуже крута машина, вона так їде 320, з прокачками вона їде 380. Але тут таке діло, що її ціна досить цікава. Да. Але я її відносив до своїх машин мільйонників, ну, так. Далі то, чому саме я приїхав на це місце. Mercedes DLR. Коштує він майже 2 мільйони. 1 мільйон 950 тисяч. 376 їде і 8,3 управляємості. Ох, люблю цю машину. Синій колір для неї найкраще підходить. Синій колір, жовті вуха. Я коли називаю. І ось чому я приїхав сюди. Для того, щоб розігнатися і зробити те, що я люблю. Оп. Да, це найкрутіше, що можна зробити на цій машині. Ну, вона може робити бернаут.
Але це така функція, яку робить майже кожна машина. І що за ключ? О, у мене вже 4 мільйони. Значить, наступна машина у нас Peugeot, ну, Peugeot 8 9. Коштує він 6 мільйонів 700 тисяч, лише недавно лімітка. Лише недавно появився, це, по-моєму, коли 10 сезон лише вийшов. 9 очків управляємості, 353 їде. Ну, за нього дуже мало грошей получаю, хоч він багато коштує. Швидкий розгон. Я його не прокачував. Я практично ніякі машини не прокачував. Знали б ви, як він красиво у тіні виглядає вночі. Відео десь викладу. Ось він. Я його спеціально чорний покажу. Бо так то він був такий. Він був сірий ось. На зображенні є тут. Далі, як я розумію, це Мазераті за 8 мільйонів 100 тисяч. Вона їде 358 і очки управляємості 8,4. Ви тут не дивіться, в неї колес немає. Я недавно змінив тренд і, ну, таке. І її назад не прокупували строїть. Тому вона у погар. Зрозуміло. Да. В неї багато показувати не буду. Наступна машина Volkswagen RDI 373 їде, 9,2. Десятки очків управляємості. 4,5 мільйони коштує ця машина. Сама вона не така велика, але спойлер величезний. Це вона можна її отримати за 7 тисяч кубків в сезоні. Ну, мені сподобалась ця машина. Круто виглядає. Не бачу ще таких Volkswagen гоночних. Ну, але багато чого я не скажу. Так, давайте далі. Наступна моя машина це Москвич R5 SSX 420, 430 їде, 8,8 очків управляємості. З неї я, по-моєму, найбільше получаю грошей за неї. Вона ще в мене з цими дисками за сезон давали. Синя така Вона на максимальних прокачках. Швидка дуже. Це імбова машина. Вона давалася за 80 яєць в аккаунті. Ну, коштує вона дорого. Але мені здається, що занадто дорого, але я ж її не купляв. Ну, поки що це все. Але я планую ще скоро купити одну машину. Зараз. Бо я ще знаю, де її. Машину, вот. Дуже крута машина. Якщо я не помиляюся, її ще й прокачати на максимальний рівень. Це у мене вона раніше була на старому аккаунті, але так сталося, що вже нема. Ну, так що це відео підходить до кінця. Значить, підписуйтесь на мій телеграм, на YouTube канал, ставте лайки і всім бай!